Вітаю глядачів мого каналу. Дуже вибачаюся, але потерпіть, може ще недільку я так буду шкутильгати, бо в мене я вирішила підключати монетизацію, тобто в мене новий комп'ютер, я ще в цьому не шарюсь, в мене нікого нема під рукою, хто шариться. Мені дуже тяжко в цих технічних питаннях. І вчора я тільки побачила, що воно не зайшли мої відоси ті про особисті розклади. Я дуже розстроїлася. Ну, взагалі, коротше кажучи, ви бачили, що я викладала вже просто з телефону. А сьогодні YouTube вирішив ви, ви, виставити то. То, ну, вибачайте, що ви по другому кругу то дивилися, але то, ото були ті відео, які не вчора не вийшли, розумієте? Тому, е, ну, поки я ще привикну, вже буду знати, деякі кнопки нажимати. Бо в мене немає таких е, прошарених, знаєте, ютуберів, е, ні в родні, ні серед сусідів. Ну, ну немає таких людей. Е, син мій далеко, зв'язку в мене з ним немає, це моє болюче питання, тому, тому так. В общем, потерпіть трошки, якщо будуть якісь накладочки, то трошки потерпіть. Я привикну до того, я дуже швидко вчуся. Ось, але буду, будемо сподіватися, що вони просто зараз перевіряють, оці, оце кожне відео вони перевіряють, довго і нудно грузять. Ну, в общем, <laughs> таке, зв'язалась така нервотрьопка. Ну, що поробиш? Треба ж двигатись якось. Все, люди, зараз я буду робити особистий розклад по місту Запоріжжя. Зараз буду фільтрувати слова, бо YouTube не любить, коли там якісь такі речі говориш воєнні, да? То ми будемо казати просто, що це буде особистий розклад на місто Запоріжжя. Подивимося по прильотам, ну і, зрозуміло, по різним таким речам, які нам, може, нанесуть якісь такі речі в нашому житті. Не хочу казати то слово, бо, може, його не можна казати. Ось, всі зрозуміли, <laughs> що я маю на увазі. Ну, коротше, якісь провокаційні дії людей, які живуть під масками на наших територіях, але хочуть нам навредити. Ну, якось так. В общем, дивимося. Будь ласка, карти покажіть нам від цього часу. До речі, скільки зараз годин? Вчора я давала вам о п'ятнадцятій десь, е, зараз чотирнадцята двадцять дев'ять. Якраз нормально, у нас пройшла, проходить вже доба. Від цього часу і плюс двадцять чотири години, тобто на добу, покажіть нам ситуацію з е, прильотами в місто Запоріжжя.
Подивимося, яка буде у нас ситуація. Ну, дивіться, тут туз у нас монет, шанси в них є. Вони, в принципі, в них є постійно. Ракет в них там тих багато. Ця двієчка, вона нам падає на кульмінацію. То тут я, в принципі, не бачу е, тої ситуації. На ітог нам падає десятка чаш, це перевернуті почуття, і я не знаю, чому вона нам тут впала взагалі. Бачите, і також і банкрутство. Такий косвенний опять іде розклад. Давайте подивимося, що будуть наші робити. П П О. Угу. Ця карта гарна, вона в перевернутому стані е, каже, що зцілення та оздоровлення, тобто накриє вона, мабуть, оте все мідним тазом. Е, але спілкування тут, звісно, е, поміж собою якесь воно не дуже. Тобто кульмінація така вона. Хоча для цього часу, іменно для цієї події, тут не потрібно отакого рицаря. В принципі, чому ні? Ось воно. Це ж люди, як кажуть, при службі, і вони повинні бути і такими прямолінійними, і якось і грубими, бо це кульмінація, тобто, що ж цяцькатися з ними, все нормально. Але оця карта, що як от подіям, ну, тут якось так воно не дуже серйозно. В принципі, ну, давайте я хочу подивитися ітог. Ітог. Ну, я не бачу. От він косвений цей розклад, да, ось туз, ось. Зцілення, оздоровлення. Я не бачу тут конкретно удару. Не бачу, ці карти цього не показують. Ну, немає в них того. Немає в них того, розумієте?
Тому, ну, навіть наша карта на ітог. Зцілення і оздоровлення. Прекрасна карта, але, ну, на це питання <laughs> я не знаю, як воно покаже. Що це таке? Ну, в общем, він косвенний розклад. Я не бачу тут загрози, в принципі, не бачу загрози. Якщо вона, може, десь зачепе передмістя, може, десь оцей тузик зачепе передмістя. Тому що ось, ну, ви розумієте, що от їх ітог, то їх розочарування повне і їхнє банкрутство. Ну, тобто, якщо там навіть щось і буде, то воно все оце перекриє. Змиє їх, як, знаєте, волною. Ото. Ну, не бачу я, я не бачу, чесно. Не бачу я тут загрози. Так що, давайте ми подивимося на якісь провокаційні дії, якісь опасні дії для населення. Може, щось вони там придумають ті, що тут під масками ходять, грубо кажучи, люди, які здають позиції і зрадники, за яких у нас куча проблем. Давайте подивимося, що буде на цю добу для міста Запоріжжя. Ні. Тут зразу йде поразка. Нічого тут немає, їм падає ця карта. Вони вже розуміють, що їм тут нічого робити. Ну і оця двійка, це їм в мінус, і вона не, е, нестабільна. Це нестабільна ситуація по перевернуті. Це взагалі там таке ощущення, що якісь малі діти тим займаються, виконують ту справу, знаєте, ну це двійка, це невпевненість в собі, це поразка. Ні, ні, я не бачу, тут не буде ніяких е, таких речей опасних для міста Запоріжжя, для наших містян. Нічого тут такого не повинно бути. Я по цьому розкладу того, люди, не бачу. Тому е, думаю, що все буде благополучно. О, бачите, яке у нас дно красиве. І все буде добре у нас в місті. Так що так. Все. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Ставте лайки, дуже продвигається. Ну, потерпіть трошки. Цей тиждень я буду привикати до цього всього, буду знати всі ці фішечки. Я дуже швидко вчуся, трошки потерпіть і все буде добре. Я надіюся, що все налагодиться і буде воно виходити, ну, може, з маленькою затримочкою, але е, е, нормально все буде. Поки що там немає нічого в мене, тому все тільки-тільки оцей процес, він тільки йде. Але вони вже от мені, бачите, збивають <laughs> мою привичну роботу, графік роботи. Все, дякую вам за увагу. Будьте живими, здоровими, почуємось, па-па.